Дотик рідної землі. Саме під такою назвою уродженка Закарпаття Вікторія Никифорак представила свою виставку у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Наразі Вікторія живе і працює у Яворові. Вона випускниця Косівського інституту Львівської національної академії мистецтв. Також мисткиня ще й учениця видатних гончарів Косівщини.
Вікторія дуже є такою людиною, яка є надзвичай... визначається надзвичайною працьовитістю. Людина, яка постійно знаходиться у творчих пошуках. Людина, яка вміє цінувати напрацювання і дуже цінує роботу майстрів, які працювали до неї. Школа в Косові стала для неї практично майже відкриттям.
Зі слів майстрині, саме мудрі настанови і навчання від досвідчених майстрів додали керамістці впевненості у власних силах.
Я ще проходила практику у відомій майстрині Козак Ділети Івани Володимирівни з родини Рощебіків Совізраніків, майстрині в п'ятому поколінні. Всім нюансам і всім деталям технології навчила саме вона.
Це дебютна персональна виставка майстрині керамістики Вікторії Никифорак. В експозиції майже триста творів. Все це роботи створені вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Тут зібрані роботи всі, які в переважності зробилися після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. На жаль, такий прикрий для наш час. І тут всі роботи переважно по традиційного виготовлення кераміки. Я маю змогу і хочу популяризувати та просувати нашу косівську мальовану кераміку.
Вікторія Никифорак каже, що головне в її творчості – популяризація самобутніх традицій мальованої косівської кераміки.
Особливість нашої косівської кераміки – це у традиції виготовлення. Спочатку нам що? Треба зачарувати нашу кераміку, полити білою глиною, потім ми чекаємо, щоб вона трошки підсохла, наш черепок, і продряпуємо шилом або ручкою. Пізніше ми напускаємо коричневою глиною, кладемо сохнути. Все. Ми забуваємо на неї буквально як мінімум на два тижні, може і місяць, залежно від роботи, наскільки вона буде за складністю. Після того ми відправляємо на перший випал дев'ятсот п'ятдесят градусів. Пізніше, після першого випалу, ми вже нашу кераміку можемо напустити зеленим і жовтим кольором.
Оглянути кераміку авторки можна у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Триватиме виставка впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».